Всім привіт! Ми як знаємо, що вчора була обнова приблизно в 10, 22, 30. Так, зараз ми зайдемо в Warmix, я вам покажу обнову. Ну, обнова не дуже така вже крута, але прикольна. Нові шапки, нова грушка, покажу, як вона дійствує. Ну, грушка прикольненька. Мені подобається там один арбузик, я зараз вам покажу. Замінює шапку. Наприклад, в твого противника алхіміка, то ти стріляєш той тиквою, і шапка алхіміка зникає. Ну, а нове меню, он місяць, все таке, антиква. У нас же багато хто носить такі шапочки. Це за перемогу босів, отака шапочка. Це за перемогу такого найобичнішого боса. Ну, такий бос, типу супербоси. От. Зловісний капелюх. Здоров'я плюс 60, атака плюс 7, броні плюс 4, регенерація плюс 4, регенерація плюс 5, реген, шкода від яда плюс 30%, захист від отрути 50%, удар струмом. У мене теж така шапочка є. Крутенька, я пройшов цього пилащик зомбі. Он дали. Так, зараз дивіться, а тут, що круто, мені цей зачарований капелюх подобається, що атака плюс 3, шкода від яда плюс 20, здоров'я плюс 40, збільшує швидкість і ще й захист від сповільнення. Наприклад, тебе шокером вбали, щоб ти повільно ходив, або дробовиком, то тобі нічого. Оце мені подобається. І ще, що оружка, он, оружка, зачарований відвар. Тут, коротше, починається з наступного ходу, ваш боєць отримає захист від утоплення, а його броня збільшується на 10. На 10. Однак захист доведеться заплатити 30% поточного життя бійця. Захист спрацьовує лише один раз, після чого пропадає один раз за бій. Зброя зникне 1 грудня. Поганий арбуз. Оця поганий арбуз, оце класна грушка. Страшний, тухлий, абсолютно безглуздий арбуз. Запустіть його на ворога. Він замінить собою його круту шапку. Поки ворог носить арбуз, його атака і захист зменшується на 10. Також він отримає невелику шкоду. Діє 6 ходів, 2 рази за бій.
Душемет. Ну, не дуже вже таке круте. Випускає безліч голодних душ у напрямку приціл. Душі вибирають випадкову ціль, не розбираються своїх і чужих. На до неї можуть прийти крізь землю. Чим менше життя у стрільця, тим більше шкоди від кожної душі. Якщо душа не знаходить стрільця, вона накидається на самого стрільця. Два рази за бій. Ну, і зараз вам покажу действия. Наприклад, давайте візьмемо кулемет 4, нехай. Давайте статую свободи. Ну, он, дивіться, я беру отвар, дивіться, скільки в мене зараз забереться. 192 житки забрались, але мене не утоплять. Лучше цим не пользуватися. Давайте замінимо його крутеньку шапку. Цим арбузиком. Давайте замінимо. Дивіться, я стріляю. Опа, все, в нього нема цієї шапки. Ще він бекає. Ну, давайте оцей відвар попробуємо ще, дивіться. 210. Давайте замінимо, наприклад, щоб в нього не було. Дивіться, бачите, як він помалу ходить. О, давайте, воно ще добре, отак добре воно працює ще. Давайте Марселя замінимо шапку. Я вам потім покажу, як це зілля дійствує. Тут дуже класно. Прям як в босів деяких, наприклад, пірат переміщується. Наприклад, випав зілля, тебе хочуть утопити, ти переміщуєшся. От так можна стріляти. Вверх. Ну, давайте душемет. Як-небудь стріляти, воно собі ціль шукає. Давайте. Давайте ще раз. Ну, дуже так, дуже вообще так урону не дуже багато забирає. Не дуже така вже крута оружка. Мені показує, як собі душі вилітають прикольненько. Ну, коротше, давайте я вам покажу зараз, як зілля працює. Давайте візьмемо ось таку найтупішеньку карту. І... О, диво мило. Зараз я вам покажу, дивіться. Давайте так типу зробимо.
Давайте поміняємо місцями, нехай. Так, хай ходить. А, другий хай ходить. Так, ну давайте пока покажу. Нехай так, отак зараз буде. Отак. Нехай так дирочка, да, у вас. І зараз все буде. Тільки спочатку дирку треба зробити. О, робимо дирку. Так, щоб до води. Ну, зараз все буде. Дивіться, так нехай. Зараз він вип'є Влад зілля, і йому нічого не буде. Дивіться, всі топляться, бачите, всі топляться. Ну, що буде? Де? Ну, вибухає як паразит. Ну, дивіться, нехай ми отак тут останемо. Давайте от тут так станемо, да. Вип'ємо по два. Все, давайте пропустимо ход. Давайте. Все, дивіться, зараз Євгеній його не втопить 100%. Ні, цього. Марсель, дивіться, 100% не втопить. Дивіться. Ну. Поняли, він перемістився. Дивіться, бачите, де він? Його неможливо втопити, але це дійсно один ход. Ну що, тут ще такого додали? Ну, тут арбузики додали, зараз я вам покажу круті арбузи. О, вже Макс, напевно, пройшов. Одного боса. Вон, дивіться, тут за победу така, вже геть сам пекло. Супербос. Пекельний арбуз, дивіться, здоров'я плюс 90, атака плюс 6, броня плюс 6, вампіризм плюс 15%, шкода від вогню плюс 2, захист від вогню плюс 3, збільшує швидкість, дополнительный прыжок в воздух. Оце крутенька шапка дуже, мені подобається вона. І оця ще нормально. Ну, коротше, виходимо, всім.
Підписуйтесь на мою групу, багато чого цікавого, ставте лайки, підписуйтесь. Добавляйте мене в друзі, я Влад Масло. Коротше, всім пока.